Щороку керівники фонду спільно з Міністерством охорони здоров'я України обирають тему для акції. Кошти, зібрані у період з восьмого по двадцять восьме квітня минулого року, пішли саме на допомогу дітям із вадами слуху. Було зібрано більше ста сімдесяти п'яти тисяч гривень.
І так, за підсумками зібраних коштів, за підсумками акції, нам вдалося закупити тридцять сім слухових дороговартісних апаратів і е, два пристрої для діагностики слуху у новонароджених.
Батьки дітей, які отримали слухові апарати, та лікарі подякували фонду та відзначили надзвичайно важливу роль цих пристроїв.
Пользование слуховым аппаратом – это для ребенка самое главное и самое то, что сейчас доступное. Мы стараемся сразу же при обнаружении снижения слуха у ребенка в самом маленьком возрасте. У нас даже есть дети, которые в четыре месяца одели слуховые аппараты. И результаты, безусловно, налицо.
Слухові апарати купували напряму у канадського виробника. Це дало змогу придбати їх дешевше, а значить, у більшій кількості. Голова наглядової ради фонду Єжи Конік відзначає, вони не беруть жодної копійки з зібраних коштів.
Мы не отчисляем денег в пенсионный фонд, как каждый фонд имеет право это делать, двадцать процентов собранных коштов использовать на свои нужды. Мы этого не делаем. сто процентов собранных коштов идет на аппаратуру для детей и для аппаратуры для детских больниц.
Цього року волонтери фонду будуть збирати кошти на обладнання для діагностики проблем зору у дітей.
Говорить, що я кращий волонтер уже другий рік підряд.